Я переходжу на бумажняні карбованці. Більше ніяких карток зараз розкажу, чому бо майже кожен українець, розраховуючись карткою, втрачає свої карбованці. На комісії банку, і навіть не помічаючи цього, як це працює, сума це досить велика. Вона виходить потім в те, що 13-й місяць а, за рік ви взагалі повністю віддаєте майже всі свої кошти на всякі ці комісії, банки і так далі. І зараз розкажу, чому я, незважаючи на 2025, 2026 рік, зараз буде а, все сучасне, все таки дідіталізейшен. І чому я все ж таки проведу на паперові карбованці і буду відходити від карта. Отже, друзі, дивіться, коли ви уявимо, приходите з в магазин Здрасти. Дайте мені, будь ласка, там не знаю, пряники якісь. І ви це дали 100 карбованців, вам дали здачу, і в обороті в цілому загалом залишились ті самі 100, 100 карбованців, які були. Я вам дуже упрощаю, я не беру зараз ніякі юридичні терміни, нічого, от супер, як для дітей, зрозуміло? Може, діти дивляться, до речі, покажіть їм фінансову грамотність. А коли я приходжу з каркою розраховуватися, я це пікнув. І там же треба ці термінали комісію сплатити. Треба сплатити комісію Міні в банкінг. Треба, якщо я користуюсь якимось подвійним банкінгом з кардинацією, це їм двоїм комісію. І комісія може Доходити до декількох відсотків. Ну давайте візьмемо комісію 1%, відсоток, ну, незамітно. Ти такі пікнув, ну, ти не замічаєш, це копійки. Але коли от зі 100 це одиниця, то через 100 таких транзакцій, коли ми пікнули, вже зі, зі цих 100 карбованців електронних, справжніх, але електронних, вже нічого не залишається, все, воно пропало. І, по ходу, якщо супер-супер супер упростить, от того зараз така сильна інфляція. Якщо ви згадаєте наших взагалі, батьків, для них було в принципі пасільно купити нову квартиру чи навіть якусь машину, да, нову там з салона. Але давайте в наш час приземлимося, і ми не то, що не думаємо про квартиру чи машину з салона, вообще, ну мене в оточенні ніхто про таке не думає. Ти навіть коли заходиш просто в магазин якийсь аТБ, ти навіть не можеш купити всі ті продукти, які б тобі просто хотілося в корзину. Тобто ти стиш і думаєш, блін, це навіть дорого, це під якийсь особи випадок, я куплю, чи телефон. Більшість телефон. В людей беруть в кредити, да? або ну, вимушені також би учні брати, здавалось би, така необхідна річ. І от до такого дійшло, наскільки все важко. Тому ну, я нічого не можу вам рекомендувати і так далі. Але я кажу за себе, я от рекомендую паперові карбованці. Ну, ви поняли, це я так об'єктивно для прикола нарисував, але я думаю, вам все зрозуміло. Ну, от така от ситуація, на жаль.